І всім привіт! З вами знову я, ПрочікМікс. І сьогодні зі мною Danzia двадцять чотири, або просто Даня. А я за цей час піду в свій дім. Ну так от, підписники, я вам хотів дещо сказати. У мене така, у нас з Данею була така маленька проблемка. Ми цей привіт записуємо вже третій раз. Що, що ми забули включити мікрофон. На перший раз ми двоє забули, на другий раз Даня забув. Так що підтримайте нас лайком за те, що ми записуємо це відео вже три рази. Але нічого. Я не знаю, що я буду робити. Я думав, може якось інтер'єрчик. О, у мене тут блока весь час не було. Йой! Так. Якщо що, підписники, ми зараз... Е! Звідки тут розбойники? Що? Дань, тут розбойники!
Так, той так Я навушники або, або міняю.
Звідки? У мене навушники є, бабць. Я відео знімаю. А? Прибий! Я візьму меч. А я мечом. Ба-ма-ма. Все. Ще один. Да. А звідки вони вообще взялися? А? Звідки вони взялися? Вони прийшли десь звідси. Значить, десь тут... Ой, я в шахту впав. З... <gasps> Даня! Ух ти, що це таке? Я не знаю. Убийте капітана на бігу. <gasps> Ти... Так. Дань, вони прийшли звідкись, так що я піду дивитися, звідки вони. О, Ендермітя! Пів! Ой. Ендермітя! Ой! Ендермітя з квіточкою! О, Ендермітя! <laughs> Так. О. Вот мій дім світиться. Тут, до речі, щоб ви розуміли, у нас йде пар звідси аж до кінця дерева. Так. Підписники, я тихенько прокрався в його дім, поки його немає. А, неправда. Нема мене тут. Мене тут. Тихо, підписники. Ти, ти тихо, щоб він нас замітив. Ой. А-а-а! Біжи! <laughs> Це що таке? Стоп. Дань? Що це за місце пі... в... Це ж будка для твоєї собаки. Що там знизу за якась лабораторія з куча собаками? Що тут таке? А? Що не важно? Тут... Що це таке? І чого ти в мене світло дома крав? У мене... Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять собак? І ти щось тут будуєш. Що неправда? Я все бачу. Давай признавайся, що ти тут наробив? І чого ти в мене вкрав світло в хаті? Е, що ти в мене вдома робив? Я не поняв. Даня! А хто ще? Вони не вміють ходити. А, ти сам все зламаєш. Ага, перфекціоніст, я бачу. Ти навіть морські огірки не можеш рівно поставити. Так. Фух, я подумав, через того, що люк відкритий, я подумав, що він вже мені і в підвалі це зробив. Стоп. А це що таке? Я цього не будував.
Нічого не ламати. Так, якщо що. Підписники. Якщо що, я деколи люблю стрімити на Twitch або на Ютубі навіть. І. Ой. Я. Я в описі під цим відео лишу, що ай пі на наш сервер. Дань, а мені може. А мені лишати ай пі на наш сервер в описі під цим відео, чи, чи ні? Та, підписники, ми хочемо ще з кимось пограти, бо нам вже трохи надоїло грати тільки двом. Та. ай пі сервера я лишу в коментарях. Ой, е, я його залишу. До речі, та, підписники, через те, що в цьому відео я не знімав своє лице, в цьому відео ви можете писати мені коментарі. Так що пишіть коментарі, і в описі під цим відео я залишу ссылочку. І на мой... коли я буду стрімити, ви можете заходити на мій сервер. Якщо що, це Minecraft Java версія один точка двадцять один. Ні-ні-ні, Дань, це не сама нова. Сама нова версія це один точка двадцять один точка один. А ми на просто один точка двадцять один. Якось багато одиничок. Я вибачаю, я вибачаюся, Дані... Данило, я вибачаюся. Е, у вас було тут все таке малюсіньке. Чо я маю допомагати? Я взагалі не знаю, що це тут за конторку зробив. Ну ладно, насправді я не знаю, що мені робити. Що? Я нічого не бачу, дай я факели поставлю. О. Так, а мені треба... Так, тут скільки блоків? Від цієї лінії. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ага. Щас зробимо таке саме. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так. Так, заново. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
О! Тепер лишилося поламати то, що тут всередині. Ой. І ще, до речі, тут деколи є блоки вугілля, я розумію, що він їх закриє потім, але мене вони бісять. Так, підписники, давайте замість того, щоб це все ламати, я попробую поставити просто один, один ті ен ті-шник всередину, може допоможе. Ні, тільки один. Багато не буду. Хоп. І тут все. Помогло чи ні? Ну, на вигляд, вроді би ні. О, я ненавижу його. Почекай, Дань, тут теж є гравій. Хоп. Тепер. Ля-ля-ля-ля-ля. Тут теж гравій. Дань, там, де є гравій, треба нічне бачення. Там, де є гравій, я ставлю факели, щоби... Якщо що, вони ламалися, нам не приходилось їх ламати по тисяча, по тисяча років. Бо це дуже... Бо, як ви знаєте, це дуже... Дань, тут все в факелах. О, дякую. Ой. Але це я, звісно, прикольно придумав. Факели понаставляв? Так. Хоп-хоп-хоп-хоп. Так, ні, Дань, я проставляв факели для того, щоб гравій падав, і нам не треба було його ламати. Ні, тут ще куча гравія. Вот. І тепер нам не прийшлося його так довго ламати. У мене... У мене стак і три гравія. Ой-ой. Його тут дуже багато повсюду. Чого тут так багато гравію? Цей один можна зламати. Е, <laughs> я факели не там поставив. Ну їх тут мало, можна поламати, в принципі. Або ті!
Хоп. Пі-пі-пі-піу. Хоп. Пі-пі-пі-піу. Піу, піу, піу-піу-піу-піу, піу-піу. Піу-піу. Боже, як тут багато гравію. Ти щось вже реально не то. О, ми вже майже все поламали. Е, Дань, ти щось завище поламав? Та як я не можу лишити таку ужасну дирку в стелі. А, точно, да. Закриємо просто так. Що, що є люди, які коли у них появляється дирка в землі чи така дирка в шахті, вони там все всередині зароблюють. Як? Це ж, це ж можна просто з краю. Так, у мене є нічне бачення. Вот, ой. Вот, нічне бачення. Ой-ой, у мене ще нічне бачення на тридцять секунд. Відео вже тринадцять хвилин, йой! Нам треба щось робити. Але, Дань, ти, звісно, казав, що ти хочеш розширити. Але не настільки! Ні, Дань, це дуже багато. Так довго, як ми це робимо, ніхто не буде нас дивитися. Ага, надіюсь. Та, а у нас немає фанатів, ми ж навіть ще не популярні. До речі, та. Підписники, дуже вам сильно дякую за... Ой, в мене ефект закінчився. Ладно. Ну так от, я вам дуже сильно дякую за дев'яносто один підписник. Я дуже в шоці, мені дуже подобається. Дуже вам дякую! До речі, заход... заходіть в мій, в мій телеграм-канал або на мої інші соціальні мережі. Якщо що, сил... Та. Ну так от. Я буду першою людиною, яка в нього зайде. Ну так от. Підписники.
Так, якщо що, ссылочка на, на канал Дані буде також в описі. Та в кінці відео, коли появи... коли появляться інші відео, то там буде ссылочки на два канали. На мій канал і на канал Дані. Ну так от, підписники, я... Так, я в описі кину ссылочку, яка називається Project, project link точка framer точка website. Це іменно P R O чотири I K L I N K точка F R A M E R точка W E B S I T E. Це мій офіційний сайт, на якому там в описі є інформація про мене. І там є ссылочки на всі мої соціальні мережі на цей момент. Типа там є Twitter, Instagram. Да, Зілька? О, спасибо. Ну так, ну так от, підписники, я буду будувати і вам казати. Тут а, в моєму телеграм-каналі будуть виходити відео без монтажа теж. Так що підписуйтеся. Тобто підписуйтеся на мій телеграм-канал. На... І на Даніний аккаунт теж. А. Ну так от, підписуйтеся на канал Дані. Ми ще поки що не закінчуємо відео, але я вам просто нагадую, якщо ви будете підписуватись, то буде більше контенту. О-оу. І, Даня, а на що ми це закривали, якщо ми це і так ламаємо? Ну так, бо ми вже це робимо сімнадцять хвилин. У мене вже двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Ми, до речі, підписники. Стоп. Так. Даня. Я тут щось знайшов. Іди сюди. Що? Замажити? <laughs> Наша. Ладно. А, куди? А я. Фанон. Не канон. <laughs> А фанон. <laughs> Хто поняв, тот поняв. <laughs> Підписуйтеся на мій канал і не будьте тупим. <laughs> Так, підписуйтеся, будь ласка, на наші канали і на всі мої соціальні мережі.
Ні, нормально. Ну так от, підписники. Йой! Це багато. Ну так от, е, підписники, якщо ви будете. Якщо ви підписуєтесь на мої інші соціальні мережі, то там ви можете побачити більше всяких фоточок мене і всякі історії з мого життя. До речі, в Телеграмі я ще пощу деколи смішні кружки, голосові записи та меми. Єй! Підписники, добийте мені вже, будь ласочка, сто підписників. Мені реально на сто підписників Даня прийде до мене. Дані хватить хоч і десяти. Але я просто в шоці, що я... дев'ятнадцять хвилин, через тридцять секунд у нас буде відео рівно двадцять хвилин. Атмосфера. Собака. Який ринок? Окей. Що він задумав? Жесть. Як назвеш магазинчики? Кринжовий твій канал. Ой. Та, підписники, я, напевно, буду все-таки тепер частіше знімати всякі відеоігри. Через те, що зараз, на даний момент, мені легше знімати відеоігри, ніж себе, якісь там влоги чи щось таке. Він не хоче палити своє лице. У нас сьогодні з ним була прогулка, і я йому предлагав. Спали своє лице там на двадцять, на сто. Прям ні за що, ні за що. Ти що, багач? Та, через те, що якщо буде більше, тупо люди його не будуть дивитися. Та, Дань, але ще тяжко через те, що перед викладуванням відео, я не знаю, як тобі, ти можеш викладати і без монтажа, а мені треба зробити прев'юшку відео, придумати назву і змонтувати відео.
Да, в нього немає вообще ніякої програми. До речі, підписники, я вам хотів признатися. Насправді, насправді, підписники, весь цей час. А? Я його убрав з інвентаря. Ну так от, підписники. Я вам. Я хотів вам сказати. Так, я вам хотів признатися, всі свої відео до. Ну да, всі свої відео я монтував в капкуті на компі. Да. Він будує нові домики! До речі, Дань, знаєш що? Тепер треба поміняти чуть-чуть дизайн цих домиків. Через що дивись. Раніше тут були отакі от сходи. Через те, що вони впиралися в стінку. Тепер вони некрасиві і треба ставити отак. От, окей. Ой! Я налякався короля! Король бонжур! А? Окей. Not problem. До речі, Дань, можна отак от поставити ззаді. Так красивіше, Дань. Да. Ступеньки ось сюди поставити, а не блок. А. Ну і добре. Ой, прикольненько! А. Але кришу треба. Так, я щас. Даня, двадцять чотири хвилини, треба йти прощатись, треба йти прощатись, треба йти прощатись.
Я сама воно крутив за цілий день.
Даня, вже двадцять чотири хвилини і двадцять і вже тридцять секунд. Треба прощатись. Ми не можемо потім, бо якщо буде до, якщо буде довше двадцяти п'яти хвилин, то нас, то наше відео не буде додивлятися до кінця, це дуже погано. А, зілька падає, зілька.
Бэушник. Бэушник, наушник. <laughs> Дань? А что, если попробовать сделать такую крышу? Нет? Окей. А, я все поломал. Что Дань почув? А, Дань, в домиках теж таке робити чи ні? Окей. От мене, от підписники, напишіть в коментарях, що бісить вас. Наприклад, мене в Майнкрафті дуже бісить, коли я пробую поставити сходи, а вони весь час ставляться не таким кутом, як треба. Оце мене дуже бісить. Я знаю. Але коли ти, але коли ти ставиш якийсь, наприклад, коли ти ставиш сходинку на полублок, ти можеш поставити тільки знизу, бо це полублок, і це дуже бісить. Не-а. У тебя не все хорошо с мага... А, куда убежал? Стой на месте. В будку. Так. Все, осталось поменять еще одну крышу. И все готово. Ой, ты закидал собаку, теперь у собаки эффект. Это, ну, це ненормально. Дань, я продавець. Дань, я продавець. Так, табличка. Просто базар. БУ базар. Так ти ж казав, що тут буде БУ.
Стоп. Що? Так. Вихід і вхід отута. А це що за дверка тут така? Хм. Поки він мене не бачить і не чує, я подивлюсь, що це. Неправда. Ніде. Ня-а. Тут якісь. Нічого тобі? Що? Підписники, не кажіть. Ей, почекай мене! Стій, почекай мене! Стій! Та а як же я? Ти де? Ходи сюди! Дань, ходи сюди. Ладно, підписники, з вами був я, ПрочікМікс і @Danzia двадцять чотири або просто Даня. Підписуйтесь на наші канали і всім па-па-па-па-па-па!